Вихованці спортивного клубу Михайла Лесюка знову підкорюють вершини Олімпу. Цього разу із двох обласних турнірів вони привезли понад півтора десятки медалей різних гатунків. Змагалися атлети у двох видах програми в обласному центрі та Надвірній. І хоча перемоги давалися юним коломиянам нелегко, із першостей вони повернулися на коні. Детальніше про це наші журналісти.
Про те, що в Коломиї дуже сильна школа карате, знають не лише в Україні, але й в цілому світі. Чого лише варті перемоги Лесюків, батька та сина. Перший є чемпіоном світу, другий вигравав Кубок світу. Тепер тут ще й ростуть талановиті таеквондисти. Виховує молодь Мирослав Лесюк. Нещодавно він возив своїх підопічних на змагання до обласного центру. Результат відмінний. Є тепер в Коломиї чемпіони та призери і такої першості.
Виступили, можна сказати, як виступили. Хотілося б ліпше, тренеру завжди хочеться ліпше, щоб діти нема так, щоб ідеально всі виступили. Виступили добре, на 10 балів, можна сказати, дітям всім. Просто мало трошки часу у нас було готуватися до цих змагань. Змагання планувалися на друге число. У нас зараз, як ви знаєте, свято по карате було в середу, ми теж до свята готувалися. Трошки мало часу у нас було на підготовку до цих змагань. Ну, але виступили достойно всі, діти задоволені, я задоволений.
Щодо юних спортсменів, то дехто із них займається цим видом спорту лише півроку. Однак вже доволі впевнено чує себе серед спортивної еліти. Одною з таких є Ірина Семенюк. Дівчинка на першому ж своєму серйозному турнірі здобула срібну нагороду. Однак, якби не травма, результат міг би бути і кращим, зізнається юна коломиянка.
Мені подобається, можна захистити себе від суперника, захищати себе, вид спорту нормальний. Як отримала травму, я не здавалася, я далі йшла і добивалася перемоги, але не здобула, здобула друге місце.
А от доросліші спортсмени разом із Михайлом Лесюком їздили до Надвірної. За підсумками першості коломияни опинилися на другому місці у загальнокомандному заліку. У скарбничці наших атлетів дві золоті нагороди. Один із чемпіонів області Руслан Куйбіда провів на турнірі 5 боїв. В усіх тріумфував. Однак вже зараз юнак не зупиняється на досягнутому. Мріє про перемоги на європейських та світових змаганнях.
Змагання були десь вже приблизно 19. Звичайно, перемогти було нелегко, проте все ж таки бажаного результату я добився. Другий бій, звичайно, для мене був найважчий, проте я все ж таки в собі знайшов сили і переміг.
Задоволений своїми вихованцями і Михайло Лесюк. Він впевнений, що у хлопців велике спортивне майбутнє. Проте тепер вони повинні ще більше часу приділяти заняттям спортом. За наполегливої праці прийдуть і результати, каже тренер.
Кожна медаль не так просто дається. І рахуйте, та дитина маленька, восьмирічна, дев'ятирічна, поїхала перший раз на цей чемпіонат. Вона і мандраж, і боїться, і якби то не було, Мирослав Михайлович їх підтримав, це великий успіх. Вся його група поїхала по ІТФ. Це не олімпійський вид спорту, але ми пробуємо потім. Ми практично працюємо по всіх видах спорту, контактних видів.
Я рахую, що дитина має всесторонньо бути розвинута, але в теквондо олімпійському в мене одні плани. Тільки в будь-якому випадку олімпійський чемпіон, призер, я, наприклад, поставив собі цілі і завжди я цього добиваюся. А робота, повірте мені, з цими дітьми не початий край роботи. Це зовсім другий стиль, зовсім друге правила, ми до цього привикаємо, ми все втягуємося. Але я думаю, що, наприклад, через рік, через два ви про нас почуєте, про теквондо, не тільки про карате, що чемпіони є, а про теквондо так само.
Тепер на спортсменів чекають посилені тренування, адже вже 10 квітня вони поїдуть до Луцька. Там проходитиме весняний кубок президента. На турнірі змагатимуться кращі атлети України. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».